Вікторія, напередодні першого засідання Верховної Ради дуже багато говорили про те, як мають виглядати саме жінки. На установчих нарадах, наскільки я знаю, навіть говорили і натякали, і відкрито говорили жінкам, як потрібно виглядати, не носити брендовані сумки, діаманти і таке інше. Як було у вашій фракції і як ви для себе вирішували, як потрібно виглядати?
Ніхто інструкцій не давав в Народному фронті, чесно, ця тема взагалі не піднімалася жодного разу. Про мої внесені законопроекти менше інформації, аніж про мій годинник, як написала газета «Вісті», із кожи крокодила. Я не думала, що годинники з крокодилів робляться, от такий от, і про сумку, яка насправді зовсім не ніякої шкіри крокодила, це просто формат там обробки цієї шкіри. І зрозуміло, що сьогодні країна переживає досить складний час, і сьогодні, очевидно, не є той момент в житті країни, коли треба там хизуватися якимись дорогими речами. І сьогодні в парламенті дуже багато людей, які там далекі від брендів, скажімо прямо. І, напевно, це дуже правильно і це дуже нормально.
Під час передвиборчої кампанії вас відкрито журналісти запитали, хто є спонсором вашої політичної сили. Тоді ви сказали, що великий внесок зробила Тетяна Донець. Як вам зараз сусідство з мільйонеркою? Вона любить брендовані речі, приходить часто густо і в Луї Вітон, і в Прада, і з брендованими сумками. Як вам таке сусідство?
Ну, я скромніша, але в мене декларація скромніша. Тобто треба бути справедливими. Таня займалася бізнесом, в неї мільйонні декларації, вона може собі дозволити такі речі. Зрештою, очевидно, жінкам чоловіки якісь подарунки можуть робити. Це теж, ну, об'єктивна реальність.
А як ви думаєте, зараз, можливо, все ж таки парламентарі мають бути скромнішими, і сукня за 30 тисяч гривень у парламенті все ж таки не є доречною?
От про себе можу сказати, моя коштує $200. Не скажу, що зовсім 200 гривень, да, от $200, але за 30 тисяч я навіть не уявляю, де вони їх купують, якщо чесно. От я в такі не ходжу в магазини.
Про ваше приватне життя не так багато відомо. Відомо, що у вас є чоловік. Як правило, чоловіки жінок-політиків знаходяться в тіні. Ви тільки почали свій шлях політика і парламентаря, але як до цього поставилася ваша друга половина?
Складно. Я потрапила в політику, ну, скажімо так, в складний момент історії країни, Майдан, коли я повністю віддавалася, власне кажучи, оцим революційним речам. Після Майдану відразу якось так склалося, що я потрапила в РНБО, в саме серце війни, яка почалася проти України, і це було дуже важко. Це забирало весь час від родини, і, скажімо так, на родині моїй це дуже непозитивно, да, позначилося.
То ви сваритеся саме через вашу політичну кар'єру?
Я би сказала, ми навіть окремо живемо через мою політичну кар'єру.